Вокзал центральний, сонне місто спало. Вона з двома валізами йшла. Ранкове сонце радо прокидалось, вона хоч втомлена, але усміхнена була. І тут назустріч, прямо очі в очі, її минуле йшло і повз пройшло. Немов не було й близько тих 20 років, та й згадать щось добре не було. Образи, крики, сором і невдячність. Таким було раніше її життя. Лиш з вдячністю вона могла згадати за доньки подароване життя. Вона пройшла, і посмішка раділа у неї на усвічених вустах. І сонечко так радо їй світило, виблискуючи десь там у небесах. Вона ні разу не пошкодувала, що рішення важке прийшлось прийнять. Не раз вона сльозами прокидалась, бо важко було їй усе втрачать. А час ішов, ставало все на ноги, і Боженько їй сам допомагав. І відійшли удалі її тривоги та довго накопичена печаль. Сьогодні ж зранку ще раз посміхнулась, зустрівши страх свій біль і пустоту, вона тепер вже точно відпустила минулого образу й пам'ять злу. А сонне місто вже поволі прокидалось. Вона з двома валізами йшла. Ранкове сонце радо зустрічало. Вона хоч втомлена, але щаслива вже ішла.